Олена Зеленська ввійшла до списку найвпливовіших жінок світу дві тисячі двадцять третього року. Е, Ви знаєте, я не просто не здивований, а я навпаки переконаний, що там має бути е, перша леді України, адже ми постійно говоримо про те, що падає інтерес. Інтерес до війни в Україні. І все менше і менше громадяни закордонних країн зважають на те, що відбувається в Україні. Якими ми се щитами Європи не вважали, але Європа і громадяни її інколи вважають інакше. Тому, будь ласка, не реагуйте бурхливо, бо я сьогодні подивився на одному з каналів, який поставив цю інформацію. Знаєте, там реакції, до речі, це не всі, не всі канали відкриті мають реакції, але де відкриті, то я помітив, що реакція людей така, знаєте, ну, м'яко кажучи, дивна. Сприймайте це, сприймайте це не безвідносно до персони, сприймайте це як до а, способу підтримання а, інтересу до України. Фото, Telegram в шапці профілю.